Я хочу, щоб ви підтримали оплесками ще одного нашого спікера. Це Степан Юрійович Філіп, який є начальником юридичного відділу апарату президії громадської організації «Українське товариство сліпих». Будь ласка, Степан Юрійович, вам слово.
Доброго дня всім. Насамперед, я хочу від всіх членів нашого товариства подякувати вам за ту роботу, яку ви робите, тому що дев'яносто дев'ять відсотків членів нашого товариства – це є ваші пацієнти. І е, це є вдячні пацієнти, тому що дійсно е, іноді ви рятуєте не тільки зір, а іноді ви рятуєте життя. І вам велике спасибі за це. Е, тема мого виступу е, така важка, непроста, е, тому що м, після вашої роботи е, дуже багато людей або втрачають зір, багато, вибачте, не після вашої роботи, а після того, як ви виконали свою роботу, рятуючи зір. Е, все рівно е, люди приходять до нас. І тому е, вже, будь ласка, наступний слайд, і вже майже дев'яносто років е, така наша непряма співпраця існує, тому що е, в цьому році дев'яносто років виповняється Українському товариству сліпих.
Нема в нас реабілітації ніякої. Ноль.
Е, і це дуже організація, яка необхідна у житті будь-якої незрячої людини. Чому? Тому що е, насамперед е, ця е, організація е, займається тим, що допомагає людям е, зрозуміти дуже прості речі. З втратою зору життя не закінчилося. Е, Втрата зору – це лише певне обмеження, і то на певний час. Е, Чому я так говорю? Розуміючи про те, що вісімдесят відсотків довколишнього світу людина сприймає через зір, а незрячі люди після втрати зору, вони трошки розподіляють сприйняття світу по-іншому. І ви це краще навіть знаєте, чим я. І, на жаль, таким суттєвим поганим випадком є Друга світова війна, коли дуже величезна кількість людей втратила зір під час бойових дій. І фактично, якщо відслідкувати діяльність нашого товариства, то можна відслідкувати повністю історію всіх бойових активних дій, в яких приймали люди участь, наші громадяни, наші члени нашої організації. Це і Афганістан, Ну і не можна, на жаль, не говорити про сьогоднішню нашу біду, про ту агресію, яка є. Багато, на жаль, використовується заборонених в цивілізованому світі боєприпасів. Я маю на увазі і протипіхотні міни, і дуже багато різних видів зброї. Я не буду їх перераховувати, ви знаєте краще навіть за мене. Тому так уже складається. Будь ласка, наступний слайд. В наступному слайді я хотів би звернути увагу, що фактично діяльність нашого товариства охоплює всю територію України, в тому числі Крим, і, звичайно, на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Тим не менше, там також є наші структурні підрозділи. Там є первинні організації, і ми намагаємося допомагати людям всім, чим можемо. На жаль, ми також не все можемо. Я думаю, ви розумієте це також. Я хотів би відзначити, по-перше, п'ятдесят два підприємства – це ті підприємства, де незрячі люди можуть працювати в пристосованих для незрячих умовах. Ну, для прикладу, це можуть бути якісь додаткові пристосування, направляючі і будь-які інші засоби. Зверніть увагу, на слайді зазначено п'ять спеціалізованих закладів. Що мається на увазі? Мається на увазі навчально-інформаційний комп'ютерний центр, я пізніше про нього буду говорити, централізована бібліотека спеціалізована, і також редакція, яка друкує шрифтом Брайля. Якщо ви звернули увагу, у назві самого виступу візуалізували шрифт Брайля, як буде виглядати тема виступу шрифтом Брайля. Але це візуалізація умовна для уяви, а в цілому, я думаю, дуже багато з вас бачили, як вона виглядає. На наступному слайді ми його назвемо так, охорона здоров'я. Важко так назвати, але маємо те, що маємо. На всіх наших підприємствах до того, як була проведена реформа у медичній сфері, у нас були медпункти. Дійсно, з розумінням слід поставитися до того, що були свої офтальмологи, які, звичайно, на першому місці, тому що це основний профіль.
Ну, але на сьогоднішній день, на жаль, поодинокі підприємства мають медичні пункти. До дві тисячі чотирнадцятого року, до вторгнення Росії в Крим, у нашого товариства був спеціалізований санаторій в місті Євпаторія. Чому я акцентую на цьому увагу? Справа в тому, що у закладах, де, які спеціально пристосовані для незрячих, там є обов'язково орієнтири. Іноді вони, ви можете їх побачити у вигляді жовто-білих, червоно-білих орієнтирів труб. Труби, які на рівні поясу, і для того, щоб незрячі люди могли орієнтуватися, чи доторкаючись рукою, чи е, тростиною. Е, на сьогоднішній день у нас в товаристві є будинок відпочинку в місті Боярка. Це також заклад, де незрячі люди абсолютно спокійно можуть орієнтуватися і е, провести в якійсь, в тій чи іншій тематиці своє дозвілля. На жаль, я змушений констатувати таку річ, що на сьогоднішній день при тих десятках реабілітаційних центрів, які створюються в Україні, на жаль, немає пристосованих для незрячих людей. І тому в певній мірі ми є єдиним товари... єдиною структурою, де можуть бути умови повністю пристосовані для незрячих. Будь ласка, наступний слайд. Реабілітація. Дійсно, у нашому товаристві є реабілітаційний центр. І, на жаль, маємо такий, який маємо. Для чого він покликаний? Та він покликаний по великому рахунку адаптувати незрячих людей або людей, які частково втратили зір, до життя повсякденного. Ну, з таких загальновідомих, саме, я би сказав, найстаріший засіб реабілітації я зможу продемонструвати, і ви його всі знаєте.
Це є звичайна біла тростина. Е, ну, їй виповнилося, мабуть, стільки, скільки відколи є у суспільстві незрячі. Це е, самий універсальний засіб реабілітації. Е, в реабілітаційному центрі е, також е, вирішують дуже глобальну проблему – це повсякденного життя людини. Що мається на увазі? Мається на увазі в побуті е, незряча людина повинна вміти все необхідне. Е, на слайді е, видно посилання на е, YouTube канал «Занимательная повседневность». Це члени нашого товариства знімали цілий сері... цілу серію відеозйомок про побутові, вирішення побутових проблем незрячих людей. Тому це дуже важливо для того, щоб ми розуміли, що незряча людина абсолютно спокійно може і готувати, і е, будь-яку роботу вдома виконувати. Їй просто треба показати і навчити. Е, на наступному слайді е, я би хотів звернути серйозну увагу на те, що члени нашого товариства досягли не один десяток перших місць в світових змаганнях. Наприклад, двічі за історію незалежної України українська збірна була чемпіоном Європи з голболу. Серед членів нашої організації є багаторазовий чемпіон України з шахів, з шашок і чемпіони світу з шахів і шашок. На слайді видно їхні фото з їхніми нагородами. Не можу не згадати, сам займаюся шахами, і мій колега, товариш Васін Сергій Анатолійович, який став чемпіоном світу з шахів серед незрячих людей. Тому на сьогоднішній день життя незрячих може бути, будь ласка, наступний слайд, може бути дуже цікавим, змістовним, якщо цього хоче сама людина. У нашому товаристві є цілий ряд колективів, які мають звання народних в Україні. Це і хори, і квартети, і Дуже ансамблі, дуже величезна кількість. Я не буду вас втомлювати, перераховуючи їх, бо, ну, реально, я думаю, ви всі про це чули і бачили, і неодноразово по телебаченню були,
Степан Юрійович, у нас час. Давайте закінчувати.
зрозумів. І на, на, на наступний слайд. Я хотів би зупинитися окремо на інформаційно-комп'ютерному центрі. Чому? Тому що це структура, яка навчає незрячих людей, як користуватися комп'ютером та іншими сучасними гаджетами. Я можу для чистоти експерименту, бажаючи, в кого є iPhone після дванадцятого, тому що там є запрограмовані функції. А якщо немає, можу продемонструвати свій iPhone, в чому його зручність. Там не тільки Siri, там є повністю озвучення всієї системи. Тобто це іще виробником, вам чути, так, годинник. Тобто завдяки тому, що телефон повністю озвучений, я абсолютно можу користуватися будь-якими додатками, якими користуєтеся ви: FaceTime, Viber, Telegram і всі інші. І, будь ласка, наступний слайд. Ну, а, я не прокоментував, там є посилання, ви зверніть увагу, там є і Telegram, і YouTube канали. І е, я хотів би про що ще сказати. Е, сьогодні ви, безпосередньо ті люди, які контактують з особами, які втратили зір, і ми вам будемо вдячні, якщо ви цим людям підкажете про те, що е, з втратою зору життя не закінчується, воно трошечки змінює свої е, якісь задачі. І саме ви, як е, ті, хто безпосередньо контактують з цими людьми, е, можете їм допомогти на, на цьому етапі.
Я якщо можна, попрошу сісти на цей диванчик посередині, добре? І ви будете одним мікрофончиком, добре? Зараз, зараз.
Будемо вдячні, якщо ви будете рекомендувати цим людям звертатися в нашу організацію. І я можу пообіцяти вам, що ми будемо робити все, щоб ці люди жили повноцінним життям. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Дякую Степану Юрійовичу.